Мої вітання. Традиційно починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали багатенько чого, а саме: маска зварника, зварювальний апарат, шліфмашина кутова, циркулярна пила, подовжувач на котушці, рівень будівельний. Загальна вартість дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот тринадцять гривень. Отакі інструменти, як не дивно, допоможуть нам наблизити нашу перемогу. Молодці. Так, поїхали далі. Україна та Угорщина працюють над підготовкою двостороннього документа, який торкнеться в тому числі безпекових питань і вступу України в НАТО. Вчора ми з вами вступали в Є С, ніяк не вступили, сьогодні в НАТО, да? Аби кудись вступити. Україна і Угорщина. Договір, двосторонній документ, угода безпекова. Чи буде і чи це якось наблизить нас до НАТО? Документ безпековий. Ага, безпековий. Всім потрібен наш урожай, безпековий документ. Якщо безпековий документ буде існувати, він буде виглядати, а що ми вам, а що ви нам. І що ми їм, це буде матінка природа України, да, яка дуже щедра. Це може бути і природні копалини, це може бути і врожай. От такі собі безпекові угоди. І як ці угоди наблизять нас до НАТО? Угу. НАТО ще більше буде нам співчувати. Ну, це результат. Це максимальна потужність роботи НАТО. Країни шукають способи, як змусити українців повернутися назад, заявив Зеленський. У Німеччині з одного кома одного мільйона мінімум триста тисяч не працюють, навіть не намагаються. Наші повертаються додому. Тенденція така. Чи є, чи буде.
Хто за кордоном із жінок не вийшов заміж і не народив дитину, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що такі жінки повертаються. Коли повертаються жінки, повертаються і чоловіки. Ну, так вже життя складається. Так, далі поїхали. Окупанти повідомили про обмін тридцять на тридцять. Обмін тридцять на тридцять або більше на більше. До кінця року ще буде декілька обмінів. До кінця року ще буде декілька обмінів, тому що тій стороні максимально потрібно списати людей, і чомусь вони будуть помножувати на сім те, що вони віддають, стільки людей, скільки вони віддають. Тобто їм потрібно максимально списати, е, хоча б на папері, що у них типа все менше і менше військовополонених. Гарантовано уб'ють у закритому приміщенні. Так, це про те, що рашисти почали запускати термобаричні шахеди. Ми тільки з вами вчора або позавчора дивилися про якийсь новий вид чогось літаючого. Вони не знищать стіни, але всередині приміщень немає шансів вижити. Заряд створює вибухову хвилю, яка руйнує будівлі та знищує легені людини. Заздалегідь встановлюють завдання цих Б П Л А. Донат п'ятсот гривень, молодці. Нові, новий вид шахедів. Новий вид шахедів. Так, значить, радує те, що ці шахеди не... Їх неможливо поставити на конвеєр, бо дефіцит у тому, на чому вони літають, або якихось запчастин дефіцит. Ну, тобто, це не та історія, що вони будуть кліпати, і тут над кожною хатою буде літати. Ні. Але свої, свої біди вони зроблять, ці шахеди.
Так, далі. Британія обіцяє виділити три мільярди фунтів стерлінгів на підтримку України щорічно. Міністерка фінансів Великої Британії Рейчел Рівс. Так. Рівс наголосила, що в Британії видатки суттєво перевищують доходи. Тому низку статей бюджету чекають скорочення, а частину податків підвищать. Вона додала, що військова щорічна підтримка Україні буде збережена. Додатково до кредиту в розмірі два кома двадцять шість мільярдів фунтів, який є частиною угоди Групи семи джі сім про використання заморожених московських активів. А, в цьому смислі. Угу. двісті гривень донат. Дякую, молодці. Британія щорічно буде виділяти нам три мільярди фунтів, як і обіцяє. Ну-ну, не буде. На жаль, не буде. До дві тисячі двадцять сьомого році в Британії народжується нове сонечко. І це добре буде для Британії. Ну, такі безкоштовні поради для Британії. Насолоджуйтесь. Україна готується відкрити повітряний простір під час воєнного стану. Так, значить, Мінвідновлення розробило дорожню карту щодо відкриття повітряного простору суспільно з командуванням повітряних сил Зе Ес У, Державіа та Украерорухом. Уряд ініціював обговорення цього питання, щоб наближатися до відкриття авіарейсів в Україні. Ну, у нас ж все ок, тільки не вистачає авіарейсів. <clears throat> Авіарейси, авіасполучення, відкритий простір для а, літаків цивільних. Ну нічого, один-два рази, не дай Бог, зіб'ють літак, і вони дуже різко передумають про це. А, давайте так. Не раніше, ніж, ніж через дві весни, п'ятдесят гривень донат, дякую, молодці. Не раніше, ніж через дві весни можна буде відкривати повітряний простір. І це буде весною або навесні. Дякую.